Таку декоративну штукатурку мапу світу я роблю із звичайної акрилової шпаклівки. 15-20 хвилин пройшло після того, як такими рухами я наніс і, бачите, їжачка створив. Вона у мене підсохла, і я вже створюю отаку структуру. Я не натискаю, просто верхушки зрізав. Ось такими короткими. Ми чуємо, що навіть вона шкребеться трошки. Це значить отлично. Після ще 15-20 хвилин ми пройдемося, уплотнимо її, і все буде у нас готово. Роблю я із акрилової шпаклівки акрил шпатель, фарбувати буду МГФ Матлатекс. Буде коштувати в районі 100 гривень у нас з кварцґрунтівкою. Спочатку кварцґрунтівка, шпаклівка і фарба. А також ви можете отримати шовковисто матову фарбу, якщо не хочете витрачати гроші на лак і перламутри. Купіть Дюфа Велюр, це шовковиста матова фарба, і у вас точно так же буде фактура блистіти. І цю фарбу можна буде мити миючими засобами. Її можна використовувати і в ванних кімнатах, ну там, не там, де мокрі зони, і на кухнях. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.